Теплий вересневий ранок. Над берегами Дніпра, поблизу Орші, густа мла розсіюється під ударами копит. Після падіння Смоленська доля Великого князівства Литовського висить на волосині. Але сьогодні момент істини. Острозький готується дати бій, що вирішить, чи захлинуться московські амбіції в дніпровських плавнях, чи шлях на Вільно буде відкрито. Під Оршею зустрінуться дві епохи – архаїчна сила та нова військова думка. І лише один полководець увійде в історію як геній цієї битви. На початку XVI століття Московська держава висунула претензії на землі, розташовані на сучасних територіях України та Білорусі, які тоді входили до складу Великого князівства Литовського. У жовтні 1508 року була укладена мирна угода між Великим князівством Литовським, Руським і Жемайтійським та Великим князівством Московським, що й закінчила Московсько-Литовську війну 1507-1508 років. Вона затвердила територіальні завоювання Москви 1494-1503 року. За дві війни Московії так і не вдалося реалізувати ідею повернення собі всієї давньоруської спадщини – земель Смоленщини, Полоччини і Київщини. Не змирилося з результатами цих війн, втратою деяких своїх східних земель і Велике князівство Литовське. У 1512 році Сигізмунд І Старий, король польський, великий князь Литовський, пан і дідич Русі, щоб посилити свої сили проти Московії, вирішив діяти через кримсько-татарського хана Менглі І Герая, фінансуючи його напади на московські володіння. Останньою формальною причиною для поновлення бойових дій виступило переслідування Олени Московської, вдови Олександра Ягеллончика, короля Польщі. Сестра московського царя, хоч і мала добрі стосунки з чоловіком, однак її тверда позиція в питаннях захисту православної віри викликала розчарування серед оточення великого князя Олександра. У 1511 році Олена вирішила таємно повернутися до Московського князівства через Браслав. Однак про її плани дізналось керівництво Великого князівства Литовського, і Олену було ув'язнено з конфіскацією усіх маєтків. Висунуті з боку Московії звинувачення на адресу поляків і литвинів були достатньою причиною для поновлення воєнних дій. Також московський уряд звинуватив литовців у нацькуванні на московські землі кримських татар і у листопаді цього ж року спорядив похід свого війська на Полоцьк і Смоленськ. Смоленська фортеця на той час була найсхіднішим форпостом Великого князівства Литовського і одним із найважливіших опорних пунктів, що захищало його зі сходу. Вона витримала кілька московських штурмів. Але в липні 1514 року московська армія після тривалої облоги захопила Смоленськ. Натхнений цим першим успіхом, князь московський Василій III повів своє військо далі вглиб сучасної Білорусі, захопивши міста Кричев, Мстиславль і Дубровно. Тим часом Сигізмунд Старий зібрав близько 35 тисяч солдатів, більшість з яких, приблизно 57%, становили поляки. Хоча його армія поступалась чисельно, вона складалась переважно з добре підготовленої кінноти.
Регулярним польським військом командував Януш Сверчовський. Войцех Самполінський керував приватними польськими загонами та домашнім військом. Литовським військом командував польовий гетьман Юрій Радзивіл і великий гетьман литовський Костянтин Острозький, видатний стратег родом з Волині. Він був талановитим командувачем, що провів 65 битв, з яких програв лише 3. Острозький відіграв ключову роль в обороні Великого князівства Литовського. Брав участь у численних успішних кампаніях проти Кримського ханства та Московської держави. У битві під Ведрошею 1500 року він зазнав однієї з небагатьох поразок і потрапив у московський полон. Серед його важливих перемог також битва під Лопушнем у 1512 році, де він розгромив татарське військо, що вдерлося на литовські землі. Цей нищівний удар надовго зменшив татарські напади на південно-східні території Великого князівства. Армія Острозького вже не була такою, як під час битви під Ведрошею. За минулі роки Велике князівство Литовське встигло частково модернізувати своє військо, орієнтуючись на передові західноєвропейські зразки. У Європі саме розгорталася хвиля військових реформ. У війську Острозького значну роль відігравала важка кавалерія, гусарія та панцирна шляхта, озброєна довгими списами, шаблями й захищена латами. Ці підрозділи становили ударну силу армії, вони атакували у вирішальні моменти, пробиваючи ворожі фланги або переслідуючи розбиті частини супротивника. Разом із кавалерією важливе місце займала піхота, озброєна піками, пікінери. Їхнє завдання полягало в стримуванні ворожої кінноти, захисті артилерії та флангів. Завдяки довгим пікам вони створювали щільний фронт, проти якого важко було прорватися кіннотою. Це було нововведенням у порівнянні з попередніми кампаніями, коли піхота відігравала меншу роль. Особливу увагу Острозький приділив стрілецьким частинам, воякам, озброєним аркебузами або ручними рушницями. Щоб захистити їх від ворожого натиску, перед стрільцями встановлювали великі дерев'яні щити. Ці щити слугували як мобільне укриття, стрільці могли вести вогонь за них, а також прикриватися під час перезарядки. У той час, як армія Острозького ставала більш професійною, дисциплінованою та різнорідною, московське військо залишалося консервативним. Його основу складали служилі дворяни, що виступали із власною кіннотою, погано скоординованою, без єдиного оперативного командування. Московська піхота, стрільці, ще не мала достатньої кількості і досвіду для серйозної ролі в польовій битві, а артилерія застосовувалась переважно при облогах, а не у маневреному бою. Таким чином, армія Острозького на полі під Оршею виглядала як гнучке організоване військо нового типу, де існувала тісна взаємодія важкої кавалерії, пікінерів, стрільців та артилерії. Спочатку польсько-литовське військо рушило на південний схід і зупинилося в Мінську, щоб об'єднатися з підрозділами, які прибували з усієї країни. Після Мінську Сигізмунд продовжив рух до східного кордону, аби зустрітися з московитами. Невдовзі він досяг міста Борисов, важливого переправного пункту через річку Березину.
Там він передав командування основними силами гетьману Константину Острозькому, а сам залишився на цій позиції з близько 5 тисячами вояків. Острозький рушив з головним військом у напрямку річки Дніпро, яку потрібно було перетнути, щоб відвоювати місто Смоленськ. Московським військом командували князі Михайло Голіцин-Булгаков та Іван Челяднін. Тим часом Іван Челяднін, дізнавшись про пересування ворога, зібрав розпорошені московські війська і вирішив дати бій польсько-литовській армії. Проте його розвідка доповіла, що Острозький має під своїм командуванням доволі численне військо. Тож Челяднін вирішив зайняти вигіднішу позицію для бою. Він відступив від Друцька ще далі на схід, уповільнюючи просування супротивника меншими загонами. Після цього він перетнув річку Дніпро і підготував бойові позиції для зустрічі з ворогом. Місто Орша було зручним місцем для переправи завдяки наявності двох мостів поблизу один одного, що дозволяло швидко перекидати війська. Саме на це й розраховували московські командувачі, адже польсько-литовське військо спочатку мусило переправитись через Дніпро, перш ніж рушити на Смоленськ. І дійсно, 6 вересня 1514 року гетьман Острозький прибув під Оршу. Там він зупинив армію, щоб розвідати місцевість і підготуватися до переправи. Хоча військо Великого князівства Московського було чисельнішим, Іван Челяднін хотів уникнути ризикованого зіткнення. Натомість він терпляче спостерігав за ворогом, плануючи атакувати, коли той ще не встигне розгорнути свої бойові порядки. Армія Челядніна складалась переважно з кінноти, але її точну чисельність важко оцінити. Імовірніше, в межах від 40 до 60 тисяч вояків. Московити чекали 2 дні, поки польсько-литовська армія зробить перший крок. Але вони не усвідомлювали, що насправді на місці перебувала лише частина ворожого війська. Острозький передбачив, що Челяднін намагатиметься завадити переправі, тож роззосередив менші підрозділи литовської кінноти на широкій ділянці та наказав своїм людям встановити додаткові намети, розпалити багато вогнищ і створювати галас, щоб створити ілюзію, ніби все польсько-литовське військо зосереджено під Оршею. Цей обман виявився успішним. Поки московити готувалися обороняти переправу біля Орші, за 5 кілометрів на північний схід Острозький наказав побудувати два понтонні мости та уночі переправив основну частину військ через річку. Коли Челяднін нарешті дізнався про пересування супротивника, він кинувся до Пашина, але на той момент польсько-литовська армія вже встигла переправитися. Сили Острозького опинилися на рівнині, перерізаній яром, з річкою позаду. Неподалік перед ними стала на позиції численніша московська армія. Обидві сторони усвідомлювали, що настав час неминучої вирішальної битви. Московити були сформовані у 5 великих кінних полків. Найчисельніший з них очолював сам Челяднін у центрі. Перед ним стояв менший авангард. По обидва боки розташовувалися полки кінноти, а резерви позаду. Польсько-литовське військо вишукувалося у класичному бойовому порядку, відомому як старий польський стрій. На правому фланзі першою польською лінією командував сам Полінський. Вона складалась переважно з добре озброєної важкої кінноти.
Другою і третьою лініями керував Сверчовський. На лівому фланзі сам Острозький командував литовцями в передній лінії, а другою і третьою – Радзивіл. Загалом на полі зібралось близько 30 тисяч польсько-литовських воїнів. Бій розпочався з залпів артилерії Острозького. Це спровокувало московитів на активні дії. І близько другої години дня Іван Челяднін віддав наказ атакувати. План московитів полягав у тому, щоб використати рельєф місцевості, особливо яри та чагарники, для раптового удару, але їхні пересування були вчасно помічені. В атаку вступив московський авангард, а також праве крило під командуванням Михайла Голіцина. Коли ворожий авангард було помічено, литовські допоміжні загони зустріли його градом стріл. Московити відповіли власними залпами, і між литовськими та московськими лучниками зав'язався запеклий бій. Тим часом Острозький зрозумів, що найбільшу загрозу становить праве крило московитів, яке намагалося обійти та атакувати лівий фланг литовців. Щоб усунути цю небезпеку, він міг би кинутися вперед і зупинити ворога. Однак, оскільки під його командуванням переважно була легка кіннота, залишалося під питанням, чи зможе вона зупинити чисельніші московські сили. Легка кіннота без важкої броні була б особливо вразлива для ворожих стріл. І в разі поразки на лівому фланзі Острозький міг втратити контроль над понтонними мостами, що спричинило б катастрофу. Через це він наказав Самполінському атакувати ворога, щоб московити зіткнулися не з легкою литовською, а з важкою польською кіннотою. Польські вершники прорвалися крізь обстріл стрілами між литовськими допоміжними загонами та московським авангардом та, зазнавши незначних втрат, врізалися у фланг Михайла Голіцина. Потужна атака польської кавалерії викликала хаос у рядах московитів, призвівши до паніки та розгубленості. Челяднін швидко відреагував і кинув у бій своє ліве крило. Бажаючи прорвати ворожу лінію, він зосередив атаку на ослабленому правому фланзі поляків. Попри те, що поляків на цій ділянці було втричі менше, гусари та легка кіннота змогли стримати чисельніший наступ противника завдяки потужним атакам із подальшим швидким відступом. Однак Челяднін досі не вводив у бій свій центр. Він спостерігав за боротьбою на флангах і посилав підкріплення лише за потреби. Помітивши складну ситуацію на своєму правому фланзі, він відрядив туди частину авангарду, сподіваючись завдати удару по польській важкій кавалерії з тилу. Московський командувач чекав того моменту, коли сили супротивника розтягнуться по фронту, щоб потім завдати вирішального удару по центру польсько-литовської армії. Його головною метою було захопити міст і не дати Острозькому відступити через річку. Польська важка кавалерія, хоч і досягла спочатку значного успіху, завдаючи великих втрат ворогу, тепер опинилася затиснутою з двох боків. Поступово її натиск слабшав, поки вона не перейшла до оборони. У цей момент Острозький поспішив зі своїми підрозділами на допомогу польській важкій кавалерії, що опинилася в скрутному становищі. На лівому фланзі московити зуміли потиснути малочисленне польське праве крило. Поляки поступово відступали. І здавалося, що це лише питання часу, коли вони зламаються і масово кинуться до мосту.
План Челядніна спрацював. Острозький надто розтягнув свої бойові порядки, відправивши значну частину військ на підтримку флангів. Тоді московський командувач наказав рушити вперед центру своєї армії. Вони впевнено просувалися до ослабленого польського центру. Але гетьман Острозький, особисто очолюючи війська на передовій, підняв бойовий дух своїх воїнів і потиснув московитів на лівому фланзі. Підрозділи Михайла Голіцина почали повільно відступати в бік Дніпра, зазнаючи важких втрат. У цей самий час на правому фланзі польська піхота, озброєна рушницями і піками, зайняла свої позиції. Вона атакувала фланг лівого крила московитів із засідки, а польська кінота після успішного удаваного відступу перейшла у контратаку. Зненацька атаковане з боку піхотою і артилерією та знову натиснуте гусарами, ліве крило Челядніна зазнало страшних втрат. Багато московських офіцерів загинуло, і паніка охопила все ліве крило. Тим часом центр московитів нарешті зійшовся в бою з ослабленим польсько-литовським центром. Однак на той момент результати боїв на флангах вже були вирішені. Острозький зібрав литовців і кинув їх у бій проти центру, залишивши Самполінського з важкою польською кавалерією переслідувати праве крило московитів. Приблизно в цей же час ліве крило московитів втекло з поля бою, а за ним рушив польський правий фланг. Але найкривавіша фаза битви почалась, коли останні резерви поляків і литовців приєднались до атаки на центр і ар'єргард Челядніна. Московити чинили впертий опір, але після довгої боротьби та величезних втрат вони зрештою зламались і втекли. Переслідування тривало до самого заходу сонця. Втрати московитів були колосальними: щонайменше 13 тисяч загиблих під час бою та ще 5 тисяч полонених. Зі свого боку, поляки повідомили лише про 500 загиблих, цифра малоймовірна. З огляду на запеклість бою, реальні втрати, ймовірно, сягали кількох тисяч. Попри це, польсько-литовське військо завдало нищівної поразки московитам під Оршею. Після битви польсько-литовська армія змогла відвоювати кілька втрачених фортець. Однак добре укріплений і забезпечений Смоленськ вимагав багатомісячної облоги. Князь Василий III не міг допустити, щоб ця важлива фортеця знов потрапила до рук ворога, і зробив усе можливе, щоб її втримати. Хоча відвоювати Смоленськ не вдалося, звістка про перемогу в битві під Оршею поширилася по всій Європі. Після поразки Великого князівства Московського Священна Римська імперія та інші держави вирішили пом'якшити свою політику щодо Королівства Польського та Великого князівства Литовського. Однак війна на Сході тривала. Василій деякий час намагався уникати відкритої битви, але вже у 1518 році було зібране нове військо і розпочався наступ з метою захоплення ще однієї стратегічної литовської фортеці Полоцька.
Битва під Оршею 1514 року стала не просто блискучою військовою перемогою об'єднаного війська Великого князівства Литовського та Королівства Польського над Московією. Її значення значно глибше. Саме ця перемога загальмувала експансію Москви на захід і фактично відстрочила захоплення території сучасної України на понад 2 століття. Крім того, успішне військове співробітництво між литовцями та поляками стало вагомим чинником, який сприяв політичному збереженню двох держав і у перспективі пришвидшив створення Речі Посполитої.